Безпека – головний принцип, якого обов'язково необхідно дотримуватись при дорожньому русі. Він обов'язковий не лише для водіїв автотранспортних засобів, але й для всіх учасників дорожнього руху. Життя людини має дуже велику цінність, а безпека на дорозі – це і є насамперед безпека життя. З настанням осінньо-зимового періоду на вулиці темніше набагато раніше, а сонячний день, відповідно, стає коротшим. Тому в котрий раз нагадують про обережність та пильність на дорозі.
Нагадати пішоходам, чомусь вони більшість їх вважає, що якщо автомобіль рухається, в нього є фари, і водій їх завчасно може побачити. У темну пору доби ближнє світло фар надає можливість водію побачити звичайного пішохода з відстані максимум 50 метрів. Це не завжди дає змогу водієві вчасно загальмувати або зупинити транспортний засіб. Це потрібно враховувати.
Світловідбиваючі елементи – один з можливих варіантів забезпечити безпечне перебування людини в темний час доби на дорозі і дає змогу попередити наїзд на пішохода.
Також рекомендуємо оснастити свій одяг спеціальними світловідбиваючими стрічками, так званими флікерами. Вони повертають світло фар і тому збільшують дистанцію, з якою водій побачив вас у темну пору доби. І така відстань збільшується до 150 метрів, що дає змогу водієві завчасно загальмувати.
Співробітники поліції закликають водіїв приділяти особливу увагу на дітей.
Особливо це стосується дітей, які дуже активні, можуть почати перебігати проїжджу частину. Також водій завчасно їх побачить і буде вживати якісь заходів для зупинки або зменшення швидкості.
Основні правила для пішоходів.
Перш за все, перетинання проїжджої частини тільки в передбачених для цього місцях, тобто на пішохідних переходах. У нічний час доби треба уникати ходьби вздовж проїжджої частини.
Пішоходи повинні розуміти, що миттєво транспортний засіб не зупинити.
Тому якщо це слизька дорога, мокра, якщо це під час дощу, то треба перед тим, як перетинати проїжджу частину, навіть у встановленому місці, треба переконатися, що водій вас бачить. Те, що він понесе відповідальність у разі наїзду на пішохода, це одне, але це ваше здоров'я, це ваше ж життя.
Згідно з офіційною статистикою, наїзд на пішохода – найбільш поширений вид дорожньо-транспортних пригод. Переважно ДТП за участю пішоходів відбувається в темний час доби. Не нехтуйте правилами безпеки на дорозі та бережіть себе.